Полегшити життя під час вимкнень світла. Франківські айтівці розробили телеграм-бот «Знеструмко», який повідомляє про планові вимкнення світла. У ньому можна обрати декілька черг та отримувати сповіщення про всі зміни в графіку вимкнень.
Чат-бот «Знеструмко» – це бот, який сповіщає про вимкнення світла. В ньому можна обрати свою конкретну чергу і відстежувати вимкнення по своїй черзі або по кількох чергах, наприклад, додати робочу чергу, домашню чергу, ще якусь чергу і отримати сповіщення про всі зміни. Також додатково можна поставити нагадування і отримати сповіщення про вимкнення, наприклад, за п'ятнадцять хвилин до самого вимкнення. Ідея з'явилась у мене тоді, коли стало зрозуміло, що кількість вимкнення стає набагато більше, ніж зазвичай, і вони ще часто міняються впродовж дня, і це дуже важко за цим стежити. Тому і вирішили зробити саме такого бота. Спочатку робили для себе, але побачили е, гарний відгук від друзів, тому і вирішили зробити його публічним для всіх.
Програміст Василь Югас відповідав за технічну частину розробки бота. Каже, бот є надзвичайно корисним для мешканців Прикарпаття.
Ну, я вважаю, що зараз він дуже важливий, особливо в Івано-Франківській області, тому що ми його розробляли в першу чергу для себе, тому що на той момент не було якихось застосунків або зручних рішень, щоб можна було швидко переглянути свою чергу і отримати якісь сповіщення, коли саме світла не буде. Тобто інформація подавалась тільки там в деяких телеграм-каналах або на сайті обленерго.
До слова, за перший тиждень роботи бота його послугами скористались тринадцять тисяч людей. Розробники планують поширювати свою діяльність і в інших областях України. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».